Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божім благословенні церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 4 березня 2016 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Льва, єпископа Катанського. Святий Лев Катанський народився в італійському місті Равенна і був єпископом міста Катанії на Сицилії. Побожного владику Бог наділив даром чудотворення. Завдяки його молитві сліпі починали бачити, біснуваті звільнятися від злого духа, а поганські ідоли падали на землю. Уснув Лев Катанський у глибокій старості і поховали його у збудованій ним церкві Святої Лукії. При його святих мощах, з яких випливало цілюще миро, ділися численні чуда. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з 15 глави, де є наступні слова. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб. Хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був син Божий». Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосифа і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його. Таких сміливців, що вимагають від Бога знаків, вистачає в нашому часі, бо, можливо, тоді було б легше вірити та не зневірюватись в існуванні Бога. Але чому Бог не творить очікуваних нами чуд для утвердження нашої віри? По-перше, Бог уже сотворив і повсякчас творить надзвичайно величезну кількість чуд, тобто увесь наш Всесвіт, все творіння підтверджує всемогутність свого Творця. Одним словом, кожне сотворіння є чудом Небесного Отця. Просто ми настільки призвичаїлись у цьому світі, що з одного боку не помічаємо цього всього, а з іншого боку весь світ присвоюємо собі, тому й не бачимо в них руки Бога.
А по-друге, якщо між коханими нема довіри, то й не буде любові. Якщо між бізнес-партнерами нема довіри, то й не буде розвитку їхніх справ. Якщо пацієнт не має довіри до лікаря, то лікар завжди буде недобрим. Тож, якщо ми тут на землі не маємо довіри до Бога, то як Він може нам довіряти у небі цілу вічність?
Противник, що розкриває ваші помилки, набагато корисніший, ніж друг, що приховує їх. Леонардо да Вінчі.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.